Всім привіт, з вами Shadow Play. Та в принципі і нічого більше. У Елріка досі восьмий рівень. Ми вирішили, що не будемо качати його. Будемо тільки на відосах. Поза кадром я його буду качати тільки коли буду проходити залізні та героїчні іспитання. По прокачкам у нас отак от. Поїхали. О, некромансер.
Stay frosty.
Таке нам треба.
For the king!
Ну тут ось так би зробити.
Get some magic. Hail to the king, baby! Like a charm. Charge! I have no fear. Blood and sand. Till shade is gone.
Так, павуки йдуть.
Stay
Оп-оп. Опять ці павуки тут будуть шагати. Ой, як я ненавиджу цих павуків. Вони мене в першій кер надоїли, ще й тут будуть.
For the king!
Ну ладно, ладно. Будемо старатися вбивати їх. Треба вкачати нам бур зараз. Так, будемо ставити підкріплення там. Бахнемо метеори поки. Еге, еге.
Freedom!
Ага. Джунглеві павуки. Ага.
Blood and sand.
Так, качаємо бомбарду. Давай, давай, давай. Матріарха треба вбити.
Till shade is gone. Stay frosty.
Ось так. Так, зараз бахнемо цю дварфову установку. А там вже будемо думати, що у нас буде далі. Головне не давати оцим от вбивати наших воїнів, бо вони їх поїдають і здоров'я восстанавлюють собі. Бахнемо метеори.
Blood and sand. Freedom!
Так.
Може, нам ще треба, звичайно, буде лучники вставити. Тут місце є, тут місце є. Ну або тут ще можна. І тут ще можна. Місць прям багато.
I have no
Так. Ось так. Ready to Rambo. Еге. Ага. Неприємно зараз буде нам. Ну куди нам? Ну сюди.
Archers ready. Bullseye!
Так, кинемо туди підкріплення. Направо. А зверху. Зверху теж будемо кидати підкріплення. Ну, одна монета.
Dodge this!
Так. Е, ну, качнемо сюди арбалетик. Ну, а сюди там зламаємо та й будемо нам щастя. Так. Справа все добре, а от зліва трошки неприємно. Ага. Ага. Ага.
Till shade is gone. Stay frosty.
Ой, під ті хантери.
Till shade
А ну йди сюди. Опа. Парасітас.
Frosty. Freedom!
О, паразити які, а. Паразити, які паразити, а.
I have no fear.
Так, там маг.
Time for target
Отак.
Till shade is gone.
Е, тихо, відходь.
I have no fear.
Бо ті хантери зараз повбивають. О, зараз бур трошки розрядив обстановочку. Давай, ще удар і мінус один хоча б. О, мінус два навіть. Вони ще й швидко атакують, не дуже приємно. Так. Е...
Archers ready. Bullseye!
Сюди треба некроманта поставити.
І вже нам буде щастя. Так.
Stay frosty.
Іди сюди.
I have no fear. Till shade is gone.
Давай вперед. Там маг. Еге. У них медіум. Поки будемо їх метеорами вбивати.
Dodge this!
Нема у нього броні, так що нормально. Просто восстанавливає здоров'я.
Freedom!
І собі, і тим, хто біля нього. Опа. Шаман землі. У нього така дуже мощна броня, так що, Алрік, іди сюди.
I have no fear. Blood and sand till shade is gone.
У нас є для цього оце топорики, топорометателі. Взагалі зараз було б добре за метеорчиків. Качнем мага.
Spell on you.
Оу, Кайрідер. Ага. О, вони ще й коп'я будуть кидати. А ну, хто кого? Е, ну, мої покалічать його, але, мабуть, не б'ють. Ну, майже. А, ще ще скидує, а. Що за безпреділ?
Ox is ready, man.
А ну. Ей, паразиті! О! Тихо. Як добре, що коли паразити виходять, на них прям не діє взагалі. Ні, не так. Коли паразити виходять і Алрік призиває своїх піщаних воїнів, паразити пригають на піщаних воїнів і нічого з ними зробити не можуть, бо це просто пісок. Хе. Умно, умно.
Freedom! With me I bring death.
Bring death. Не буде в нас зараз, конечно, чогось крутого.
I have no fear.
Так, нам надо двісті п'ятдесят. Отак. Да. Ще будуть іти.
Так, аж троє. Бахнемо їх метеорами.
Freedom!
А ну. Ну, наче норм.
Blood and sand.
Ось так. Ой, вилазять.
Till shade is gone.
Піщаних. Давай, давай. О. І нічого, і даже вибрались. Супер. Ем.
Be quick or be dead.
Скелетики.
Be quick or be dead.
Так, цього ми трошки вкачали. Надо було б добре бур вкачати. От чорт. Оба! Новий ворог. У медіум. Ну нічого страшного, ми те в ближньому бою. Е-е-е. Що Алріка хочете вбити? Камбек. Понятно. Алрік, лупаш. Ну, майже встиг. Так. Ага, ну, може треба було трошки більше поставити. Ой-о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 й. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, тихонечку, потихонечку. Алрік, біжи. Біжи, бжи. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, треба більше арбалетів. Алрік. А, не встигли. Ну. Ми не повинні добити. Ну. Фу, добили. Капець. Треба більше арбалетів ставити, а? Також не забувайте про канал Aleksirio. Виходять дуже гарні в нього видоси. Сам їх дивлюся. Ставлю лайки, пишу іноді коментарі. Дуже гарно знімає. Посилання на його канал буде в описі під цим відео. Якщо вам буде цікаво, переходьте, дивіться. Опа.
The tribe has spoken, man. Freedom! Dodge this!
Ну, там наче нормально. Ну, одного, во, добили. Надо вкачати йому. Що будемо робити з пауками? І зі всіма іншими ми їх будемо травити ядом. Так. Павуки, як вас багато? Це по-перше. А по-друге, чого ви лізете постійно? Ті павуки лізуть і лізуть, лізуть і лізуть, а? Так, ну, я вкачав, звісно, але треба желательно ще надовше вкачати. Тому що ми їх так не проб'ємо. А не, звісно, маг, но у нього розброс по урону від двадцяти двох до сімдесяти семи. Це прям, ну прям дуже мало. Сделаем так. Так. Взагалі треба цих бити. Алрік, біжи сюди. О, кстати, скелети ж теж. Якщо на них пригне паразит, то не превратяться вони ні в чого. Ну, тут парочку есть, о. А ну. Ну, нормально. Так. Ну, скільки нормально так.
Till shade is gone. Watch out for the voodoo.
Мені чується обряд форми вуду. Мені якось так чується. Так, ем, Алрік, відходь. Кидаємо отак от. Так от. А, пауки, матріархи. Я тільки там не відійшов від пауків і матріархів. А тут ще й ці. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо. Добре, що монети були.
Blood and sand.
Треба тут теж качати це. Прям виручає так.
Freedom!
Опа. Там. Біжуть там. Біжіть, біжіть, але вам це не допоможе.
Уф.
Quick or be dead.
Мощно.
The shade is gone.
Паучки.
No fear.
Вами зараз Алрік розбереться.
Gone.
І метеори. Отак зробимо. Оу! Ще паразити. Ці паразити такі паразити, а? Так, отак. Ну, в принципі, можна некроманта качати. В принципі, тут даже казарму не надо дуже сильно розкачувати. Уф. Боже, як добре бурст з цим всім впорається. Так, зашибісь прям. Опа. Ага, досягнення за те, що ми поставили перший тотем, який, не знаю, повищує. Щось там повищує, мабуть. О, і магія відразу, і. І не тільки. Тобто ми їх взагалі зараз не проб'ємо. Ха! Дуже смішно, у нас є метеори. А якщо у нас є метеори, нам все рівно на те, що у них є. О, паразити. О, отравили паразитів. Давайте оцього всадника. Щас ми його заспавнимо, тільки гроші накопимо. Що ви так Алріка лупашите, а? Ми з вами так не домовлялися. О, ще паразити. Качаємо йому, щоб у нього було більше урону, більше хпшок. О, як добре. Так, треба поставити арбалетів. Так. Ем... Алріка відправляємо сюди трошки. Горила, Варіор. Да-да, Варіор.
Time for target practice.
Тут може увеличить радіус. Ладно, поїхали.
I have no fear. Blood and sand.
Зараз цьому це вкачаємо.
Freedom!
Ну, мінус один. Уй, паразити. Справа справились, зліва, ну, ми можемо сказати, що вони навіть не дійшли до нас. О, ще паразити. До цього я не був готовий.
Be quick or be quick or be dead.
Ось так. Горила нам принесла трошки коштів. Я б ще тут вкачав, а? Давайте ще тут, якщо ми встигнемо, то вкачаємо ще там бурову установку. Ми з цими горилами навіть справляємося без оцього інстакіла. Кстати, інстакіл. Дороговато, конечно. Навіть в першому КР інстакіл стояв триста п'ятдесят, а тут чотириста. Ну прям дорого якось, вам так не здається? О, майже хватає. Запускаємо. О, ще паразити, о, це да. Розгулялися. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. І відправляємо. Запускаємо наступну хвилю. Хантери йдуть ці. Хантер за хантер. Так. Опа. Паразити. Паразити. Наче все нормально.
Blackbird fly!
Уй, як багато вас. Алріка, ну і підходь сюди. Там вся двіжуха. З паразитами ми дуже гарно справляємося. Ага, тільки щас Алріка вб'ють. І ми з ними якось. Ой-ой-ой, тихо-тихо.
Blackbird fly!
Шікамбек. Шкварбек. Так. Ем... О, досягнення, як добре. Да. Ось так.
Так, вкачали. Що ще нам можна качати? Казарма. Наша. Качаємо тут. Ой, тут вже великий радіус. Ну все, тут уже навіть ніхто не пройде.
Rise at night. Rise at night. Till shade is gone. For life eternal.
Да. Можна навіть не качати казарму, але я прокачаю. Про всяк випадок. Ну, все. Рівень не дуже складний. Але одна хвиля заставила чуть не перезапустити. Нормально так. Три зірочки і... Не м м м м м м м. Що ми можемо? Ну, прокачаємо так от. Да. В принципі. Алрік не прокачався, але, думаю, наступної серії може прокачається. Ну, в принципі, на цьому все. Дякую за перегляд. Не забувайте про канал Aleksirio. Посилання на його канал буде в описі під цим відео. Всім до побачення та всім пока-пока.